Щоб людина просто звернула увагу на Ісуса Христа, треба 18 раз досліджували, 18 раз, щоб вона отримала цю інформацію з різних джерел. 18 раз, уявіть собі, наскільки серце людини гранитне, щоб почало пробиватися, треба, щоб Бог направляв різних людей до однієї людини, різні обстоятельства, з різних джерел інформації о Євангелії Ісуса Христа. Але коли ви дарите Євангеліє Ісуса, є більше відсоток того, що людина звернеться і почне сама читати. І я вам розкажу один із прикладів свого життя. Около 25 років, може приблизно 25 років назад, хтось подарував мені, що ви думаєте?
Євангеліє.
Євангелія Ісуса Христа. Я не пам'ятаю цієї людини. Більше того, на той час я навіть не слухав би цих людей. Просто я не звернув би увагу на цих людей. Мене це не цікавило. Ми це зараз розуміємо. Є такі люди навколо нас. Але мені хтось подарував Євангеліє. І я взяв, щоб відстав. Кажу, як є. І ми можемо подарувати сьогодні, навіть якщо він нас не слухає, навіть з такими думками, як були у мене. Ой, хай вже відстане, ладно, візьму. І пішов. От приблизно я був один із них такий грамотей в кавичках. І ви знаєте, дійсно, я сам книголюб, багато читаю, мені це подобається. І в родині у мене так трошки воно заведено. То коли попала ця книга до мене, і через деякий час думаю, та я гляну, ну цікаво просто, що за книга, <laughs> що її подарили. От. Єдине, що обложка була чорна, це нульові, там приблизно, плюс-мінус, там, туди-сюди, один-два рік. І я відкрив, почав читати. Я був здивований, нічого не розумію. І я просто, ви знаєте, мене це спровокувало. Як я прочитав там того, там цифри і все таке, і там серйозні, в общем. І тут вдруг, як я так дивлюсь і не можу нічого понять, що тут написано. Ви знаєте, що у Петра написано, що сама людина ці пророчеські слова сама понять не може. Але наш Бог великий. Не думайте, що коли ми даримо людям Євангеліє, Бог на це, от для нього це нічого не значить. Ну, подарили собі, і ладно, хай там. Ні, це його слово, шановні, любі брати і сестри, це не наше. Ми єдине, що почтальйони.
Так.
І все.